Хочу розпочати цю ефірну годину із деталей з приводу того, що відбувається у Хмельницькому, і з приводу ось того скандалу, який сьогодні стався. Міський голова міста Хмельницького Олександр Симчишин відреагував на побиття військового священниками У П Ц Московського патріархату. І мер заявив, що агентуру російської Еф Ес Бе у вигляді У П Ц М П слід заборонити по всій країні, а влада Хмельницького відбере в російської церкви землю. І сказав, що на позачерговій сесії міськради буде припинено використання всіх земельних ділянок на території громади. Але окрім того, коли мережу сколихнула ось ця новина про хмельницького ченця, який побив воїна, згодом з'явилася і е, інформація від обласної військової адміністрації. Там прокоментували ось цей конфлікт і пропоную зараз послухати пряму мову.
Шановні краяни, сьогодні багато видань і соцмережі сколихнула новина про сутичку, яка сталася в одній із церков міста Хмельницького. Правоохоронці розслідують даний інцидент і вже незабаром нададуть правову оцінку діям обох сторін. Зі свого боку хотів би нагадати, що ми живемо в європейській цивілізованій країні, де панує верховенство права. Ми не московити і не будемо уподібнюватись їхнім шляхам вирішення конфліктних ситуацій, які личать цивілізованим людям. Ми будемо будь-які конфлікти розв'язувати у правовий і законний спосіб. Так, дійсно, війна оголила нерви кожного з нас і зробила непримиренними до багатьох подій та явищ. Але все ж таки закликаю знизити градус напруги та надати можливість відповідним службам розв'язати конфлікт, який виник, у правовий спосіб. Обласна адміністрація і надалі продовжуватиме тримати контроль в цій ситуації. Сподіваюсь на вашу мудрість, на вашу свідомість. Бажаю всім добра. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава! Ну і у Хмельницькому біля установи ось цієї церкви, де сталося сьогодні вранці побиття, почали збиратися люди. Вони вимагають пояснити, чому попи Московського патріархату накинулися на військовослужбовця. військовослужбовця. Зараз продемонструю вам фото. Ось видно, що люди збираються поступово, і правоохоронці також на місці. І ось люди закликають, аби дійсно було пояснення, що ж насправді сталося. А я нагадаю, що взагалі сьогодні відбулося і що там відбувся за е, скандал. То е, сьогодні вранці у, у Хмельницькій церкві е, Московські попи побили українського військового прямо у храмі. Чоловік зайшов до храму запитати, скільки ще людей має загинути, аби ви перестали ходити до московської церкви. Спочатку він почав начебто щось говорити до військовослужбовців, і ось у Московській церкві, у Московському патріархаті відреагували на ось це відео з побиттям і сказали, що чоловік, якого побили, є провокатором і не являється військовим. Також повідомляють, що на місце події приїхали правоохоронці, і правоохоронці потім відкрили кримінальне провадження за фактом побиття військовослужбовця. І сказали, що з приводу цього військового, то зараз вирішується питання, щоб притягнути його до адміністративної відповідальності через те, що він скинув Євангеліє та вчинив словесний конфлікт. А з приводу військового, то було відомо, що начебто йому зламали руку, а також розбили носа. І е, Віктор Бурлик, який опублікував це відео у Фейсбуці, стверджує, що на відео військовий Артур Ананьєв, який з початку повномасштабної війни став добровольцем та пішов на фронт у складі дев'ятнадцятого стрілець... дев'ятнадцятого стрілецького батальйону, отримав контузію та черепно-мозкову травму. Але ось реакція міського голови, вона не забарилася. Я вже вам сказала про те, що вирішили на найближчій сесії ухвалити рішення, аби забрати церкву в У П Ц М П, зокрема цієї церкви, де сталося ось це побиття. Але що буде далі, будемо стежити, тому що, звісно, має і поліція нам більш детальніше розказати, що ж насправді відбулося. А поліція поки що відкрила кримінальне провадження за фактом побиття цього військового.